Сьогодні я розповім вам про українця, який подарував світу космос. І я не перебільшую.
Сергій Корольов народився в Житомирі в сім'ї викладача російської словесності. У жовтні 1916 року батьки Сергія офіційно розірвали шлюб, а через місяць мати вийшла заміж за Григорія Баланіна, інженера-електрика, який невдовзі одержав призначення до Одеси. Там Сергій пішов до першого класу третьої гімназії. Вітчим, що мав два дипломи інженера з електричних машин, одержані один у Німеччині, другий у Київському політехнічному інституті, був пасенкові за наставника. Григорій Михайлович записав Сергія до модельного гуртка портового клубу. Згодом хлопчина запалився мрією побудувати планер. Кожен, хто закінчував середній навчальний заклад, повинен був мати робітничий фах. 1922 року, склавши екстерном усі іспити, Сергій вступив до передвипускного класу першої одеської будпрофшколи. Одночасно Сергій стає членом щойно організованого товариства авіації і повітроплавання України та Криму. Знання з планеризму він черпав переважно з книг. Він вільно володів німецькою, це надавало йому доступ до ще більшої кількості інформації. У липні 1924 року президія Одеського відділення Товариства авіації і повітроплавання України та Криму, скорочено ТАПУК, затвердила проєкт планера, розробленого Корольовим. Розроблений 17-річним юнаком проєкт містив технічні розрахунки, 12 аркушів креслень і пояснювальну записку. У жовтні 1930 року на сьомому всесоюзному зльоті планеристів, який відбувався на схилах гори Клементьєва Узун-Сирт у Криму, Корольов готувався представити свій новий планер СК-3 «Червона зірка». Перед ним вперше, як перед планеристом, що самостійно набирає висоту, ставилося завдання з виконання петлі Нєстерова. Корольов готувався до рекордного польоту особисто, але захворів на тиф. Його замінив начальник льотної частини змагань пілот Степанчонок, який під час польоту на планері СК-3 на відстані 100 метрів від землі виконав петлю Нестерова. Потім, набравши висоту, повторив її ще двічі. Тиф спричинив ускладнення здоров'я Корольова, тому консиліум лікарів наполіг на трепанації черепа та в січні 1931 року його було визнано інвалідом. Корольова переслідував важкий головний біль, однак Сергій Павлович взявся студіювати працю «Реактивний аероплан Ціолковського», ідеями якого перейнявся ще у студентські роки. Він робить креслення, розрахунки і поступово одужує. Ставши на ноги, Корольов повертається в авіапромисловість, а вільний час проводить серед ентузіастів гуртка ЦОАВІАХІМу. 5 жовтня 1931 року на аеродромі ЦОАВІАХІМу відбулася зустріч Корольова з Фрідріхом Цандером.
Фрідріх Артурович, один з перших винахідників реактивних двигунів, запалився пропозицією Сергія Павловича переобладнати безхвостий планер Біч-8 на ракетоплан. Ми, молоді конструктори, ніде правди діти, як до дивацтва ставилися до роботи Сергія Павловича з ракетними двигунами, зізнався згодом авіаконструктор академік Антонов. Нам, планеристам, які мріяли про дуже маленькі, дуже економічні двигуни для наших планерів, здавалося жахливим ставити на планер ненажерливий ракетний двигун, здатний працювати лічені секунди. Хіба могли ми тоді передбачити, у що виллються ці роботи через десятиліття?
Тим часом Корольов майже переконався, що гвинтова авіація вичерпала себе. 1931 року у Москві та Ленінграді було створено групи вивчення реактивного руху. Захопившись перспективами літальних апаратів нового типу, Корольов підключається до роботи безплатників. У липні 1932 року у віці 25 років його назначають начальником групи вивчення реактивного руху на громадських засадах. Нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Це допоможе в просуванні цього відео. Також хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал матеріально. Якщо ви також хочете підтримати розвиток українського Ютубу та отримати доступ до ексклюзивного контенту, це ви можете зробити за реквізитами та посиланнями в описі. На BuyMeACoffee та Ko-Fi вже доступне відео розбір, детальний розбір філософії Григорія Сковороди. Запрошую вас його переглянути. І дякую всім за вашу підтримку.
27 червня 1938 року Корольова було заарештовано, 27 вересня закрите судове засідання і вирок – 10 років виправно-трудових таборів із позбавленням прав на 5 років та конфіскацією майна. Місце покарання – Колима. Підставами для арешту були свідчення заарештованих раніше Клейменова, Лангемака і Глушка. Всі троє назвали Корольова співучасником контрреволюційної троцькістської організації всередині РНДІ. З 1938 по 1944 рік Сергій Корольов проходив радянські табори. Під час жорстоких тортур йому зламали щелепи, був засуджений до страти. Але пізніше розстріл замінили таборами на Колимі, де він видобував золото. А звинувачення щодо участі в троцькістській організації та антирадянській діяльності переформулювали на шкідництво в галузі військової техніки. Корольов кілька разів лише дивом уникнув смерті. До реабілітації в 1957-му офіційно вважався ворогом народу.
Згодом Корольов звертається до Верховної прокуратури, особисто до Йосипа Сталіна, з проханням переглянути його справу. 2 березня 1940 року Сергія Павловича етапують до Москви і запроторюють до Бутирської в'язниці. 10 липня 1940 року особлива нарада при НКВС під головуванням Берії визначає йому термін 8 років виправно-трудових таборів. 13 липня Корольов удруге звертається до Йосипа Сталіна. Він пише: «Метою і мрією мого життя було створення вперше в СРСР такої потужної зброї, як реактивні літаки. Я можу довести мою невинність і хочу працювати далі над ракетними літаками для оборони СРСР». Його рішучість і наполегливість перемогли. У вересні 1940 року так звані запобіжні заходи покарання замінили відбуванням терміну в ЦКБ-29, але там Корольов був на межі повного фізичного виснаження. 27 липня 1944 року Президія Верховної Ради СРСР ухвалює рішення про дострокове звільнення Корольова з-під арешту і знімає з нього судимість. У вересні 1945 року Корольова відряджають до Німеччини у складі комісії з вивчення німецької трофейної техніки, насамперед ракетної. Комісія встановлює, що ракетні полігони розбомблено, всю документацію, десятки вагонів, обладнання конструкторів та інженерів на чолі з Вернером фон Брауном вивезено до США. Це дало серйозний поштовх для розвитку американської ракетної техніки. Саме під керівництвом Вернера фон Брауна у Сполучених Штатах було створено ракети Redstone, Юпітер-С, ракети-носії типу «Сатурн».
У 1946 році Сергія Корольова призначають головним конструктором балістичних ракет.
Під його керівництвом послідовно створюються перші у Радянському Союзі балістичні ракети Р-1, копія німецької А4 В2, створена на її основі значно вдосконалена Р-2, ракета середньої дальності Р-5, модифікація якої Р-5М стала першою в світі ракетою-носієм ядерного боєзаряду.
Майже всі перелічені ракети мали свої геофізичні модифікації та активно використовувалися у дослідженні верхніх шарів атмосфери. Корольов був ініціатором створення та фактичним лідером Ради головних ракетних конструкторів. Найважливішим конструкторським досягненням Сергія Корольова стала перша у світі міжконтинентальна балістична ракета Р-7.
Р-7 стала основою для створення цілої родини ракет-носіїв, що забезпечили низку фундаментальних досягнень у галузі безпілотної та пілотованої космонавтики. Корольов сконструював першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, космічні кораблі «Восток» і «Восход». Саме завдяки його науковому та організаторському таланту став можливим знаменитий політ у космос Юрія Гагаріна 12 квітня 1961 року. Під керівництвом Сергія Корольова відбувалися польоти міжпланетних автоматичних станцій до Місяця, Венери та Марса, здійснено м'яку посадку на поверхню Місяця.
У СРСР Сергій Корольов був засекреченою особою. У 1957 році Нобелівський комітет хотів вручити премію в галузі фізики людині, яка відкрила людству шлях у космос. Однак радянське керівництво не розкрило прізвище головного конструктора. Воно стало відоме тільки після смерті вченого, тоді і прийшла всесвітня слава. За офіційною версією, Корольов помер 14 січня 1966 року від гострої серцевої недостатності під час операції на кишківнику. Офіційний медичний висновок було опубліковано 16 січня у газеті «Правда». В певний момент у Корольова вчергове відкрилася внутрішня кровотеча. Його госпіталізували до кремлівської лікарні. Обстеження показало, що кишківник Корольова уражено поліпами. Лікарі вирішили негайно оперувати. Проводив операцію міністр охорони здоров'я СРСР Борис Петровський, асистував завідувач хірургічного відділення лікарні, доцент, кандидат медичних наук Благовидов. Оперативне видалення поліпів кровотечу не припинило. Офіційна версія замовчує певні деталі, що, власне, і стали причинами смерті. Під час одного із допитів слідчий НКВС вдарив Корольова графином у обличчя, що призвело до масштабного перелому щелепи. Через це під час операції Корольова не змогли екстрено інтубувати, тобто ввести у його трахею трубку для штучного дихання і підтримання рівня кисню в крові. Найімовірніше, саме це і призвело до наростання серцевої недостатності і подальшої смерті.
Сподіваюся, що завдяки цьому відео ви дізналися більше інформації про Сергія Корольова. Якщо це так, то дайте мені про це дізнатися своїми лайками, підписками та коментарями. А ще вже під час зйомки цього відео до мене надійшла ідея створити відео про вплив української інженерії на всесвітню космічну індустрію загалом. Це трохи не вписується в тематику мого каналу, але якщо вам цікаво буде переглянути таке відео, будь ласка, напишіть це в коментарях. Всі ваші коментарі допомагають у просуванні цього відео та мого каналу загалом. А я вважаю, що про українську історію має дізнатися якомога більше людей.